Давайте скуштуємо рокамболь і часничок. Часник у мене по сто двадцять п'ять гривень, рокамболь по три гривні, маленький дрібненький роздріб. Значить, рокамболь взяла одну зубку, ну так мені захотілося. І часничок маленький взяла. Чим же ж вони відрізняються? Рокамболь – це цибуля і часник схрещені, а часник – це часник. Що ми будемо пробувати перше? Наверно, рокамболь. До речі, я ще продаю червону ікру чорної щуки. Хто бажає купити, пишіть мені особисті повідомлення. Ще в мене є гортензія. Ой, таке добре. <laughs> Гібіскус. Гібіскус трав'янистий даже є. Касетна розсада. Такий простенький, не сильно гіркий. Аж ще наче хочеться. <clears throat> Зараз часник попробуємо. Ой, <laughs> це, звісно, серйозніше. Надо ще чарочку та сальця сюди до часничка. Ну, а рокамболь можна з супом просто поїсти. Вечеряємо суп. Значить, фрикадельками наварила, дивіться, який смачний. М-м-м. От така вечеря. М-м. Утром варила, ввечері вечеряю. <laughs> Всім смачного. Бажаєте замовити мої рослини чи ікру, пишіть в особисті повідомлення.